Отже, пані Марія, взагалі позовна заява, напевно, це документ зі своїми якимись особливими правилами, і яких багато людей не знає. От, власне, з чого починати, якщо людина хоче написати таку позовну заяву до суду?
Ну, давайте розбиратись. Треба розуміти, що таке позовна заява, по-перше. Позовна заява – це заява, з якою ви звертаєтесь до суду за захист своїх прав. Це одна з найпоширених видів заяв. Є інші види заяв, але їм слід приділити окрему тему. Якщо ми повертаємось до позовної заяви, треба розуміти, що в принципі вимоги до змісту, до обов'язкових і необов'язкових реквізитів позовної заяви визначені процесуальними кодексами, про які ми з вами вже говорили. Але, в принципі, вони більш-менш однакові. І якщо ви подаєте заяву у цивільному спорі, то вимоги до цієї заяви визначені статтею 175 Цивільного процесуального кодексу. Якщо ви подаєте у адміністративній справі адміністративну позовну заяву, має вона таку назву, тоді визначено статтею 162 Кодексу адміністративного судочинства. І якщо ви подаєте господарський позов, то це буде стаття 162 Господарського кодексу України. І, відповідно, в принципі, ми можемо узагальнити і обговорити ті реквізити, які мають бути зазначені в позовній заяві. Самими обов'язковими реквізитами позовної заяви це є назва суду, до якого ви звертаєтесь. Це обов'язково має бути зазначено в позовній заяві. Наступним реквізитом є назва сторін. Тож такі сторони. Сторони – це учасники справи, за яка буде порушена за вашою заявою. Це, відповідно, позивач, тобто ви, хто подає заяву, і це відповідач, це та особа, до якої ви пред'являєте свої вимоги. Також у справі можуть приймати участь і треті особи, але це вже в залежності від виду спору, і це питання може вирішувати суд самостійно щодо залучення цих осіб для розгляду у справі. Взагалі у справі приймають участь як фізичні особи, так і юридичні особи, держава, а також державні органи для захисту інтересів. Ну, до прикладу, якщо в справі бере участь неповнолітня особа, залучається орган опіки і піклування для того, щоб слідкувати, чи дійсно дотримано прав неповнолітнього в ході розгляду судової справи. В принципі, будь-яка особа, яка досягла повноліття, тобто 18 років, вона може бути позивачем у суді і відповідачем у суді, тобто мати процесуальну дієздатність. Але в деяких випадках особи можуть звертатись до суду із 14 років.
Чи є якісь дані, можливо, в позовних заявах, які, ну, не обов'язкові? І чи є випадки, коли краще ось ці необов'язкові дані все ж таки вказати?
Тоді ми зараз повернемося ще до того, що коли ви вказуєте назву сторін, як ми можемо визначити, ви вказуєте, якщо це фізична особа, ви вказуєте прізвище, ім'я по батькові, обов'язково місце проживання фізичної особи, поштову адресу для того, щоб мати з нею якийсь зв'язок. Якщо це юридична особа, ви вказуєте назву юридичної особи, яка вам відома, і місце знаходження цієї юридичної особи. Є також необов'язкові реквізити, але якщо вони вам відомі, ви маєте їх зазначити. Для чого? Для того, щоб суду було більш зручніше і скоріше ідентифікувати відповідача, тобто кого ви поставили в себе відповідачем за вашими вимогами. Як правило, це ідентифікаційний код платника податків за карткою платника податків, якщо це фізична особа, або код юридичної особи з державного реєстру юридичних осіб і установ та організацій. І, відповідно, якщо вам відомі, ще засоби зв'язку. В принципі, зараз всі мають певні засоби зв'язку, не тільки стаціонарні телефони, мають і мобільний телефон, якщо це відомо, або електронна адреса. Можливо, вам відомо, що, наприклад, ваш відповідач або юридична особа, до якої ви позиваєтесь, або фізична, зареєстровані в електронному суді, мають там електронний кабінет. Про це також краще зазначити, для того, щоб суду було зручніше і скоріше направляти повідомлення судові, судові документи і до всіх учасників справи.